Її називають розчинником зими, періодом натхнення і відродження. Весну закарпатці люблять найбільше. Кажуть, вона не дає сумувати і підіймає настрій.
Весну все любят, по-моему. Это такая пора. Весна есть весна. Это что? Это любовь, это раз, потом что там еще дальше? Ну, стремление к чему-то такому, что, ну, тянет, душа тянет.
Но такой красивый город, наверное, в Украине нет такого города красивого, потому что у нас столько цветения, столько сакуры растут. Ну, вообще обалденный город. Насчет весна – это самый такой красивый период.
Кажуть, весна, як жінка, любить запізнюватися, однак про цьогорічну так і не скажеш. Вона вчасно перейняла естафету від зими і сміливо заволоділа мукачівськими вулицями. Одна з найквітучіших вулиць Мукачева – це Грушевського. Вона хоч і не центральна, але з обох боків її прикрашають чудові вишневі дерева, які так і манять своїм ароматом. Кажуть, судити про ваше здоров'я можна навіть по тому, як ви радієте ранку і весні. Проте, мабуть, ніхто так не радіє цій чудовій порі, як діти, адже навесні у малечі чимало переваг.
Мне нравится весна, потому что тогда можно кататься на велосипеде, тогда можно уже не надо будет надевать шапки, тогда уже можно будет все делать.
Робіть усе, що захочеться, головне з гарним настроєм і добрими намірами, запевняють психологи. Треба пам'ятати, що весна – це нова енергія і ресурс, який просто необхідно використовувати сповна.
Весна – это рассвет, это рождение. Надо понимать, это самая большая энергия вдохновения, радости, жизни. И поэтому надо черпать с этого. Это ресурс. Это то, когда мы закладываем фундамент своего будущего. Надо это четко понимать. Не получится хорошей весны ресурсно, не наберем мы в себя столько соков молодых, новых, обновленных. Не получится хорошего урожая собрать осенью.
Психологи радять з приходом теплої пори не опускати погляд, а навпаки дивитися на все, що вас оточує, починаючи від квітучих дерев і завершуючи бабусею, яка підмітає вулиці. Крім того, фіксувати приємні миті життя.
Весну люблю за те, що це дуже хороша пора року. У мене в цьому місяці день народження, дуже любиться погода, все цвіте, дуже хороший настрій. І взагалі, я вважаю, що це сама краща пора року.
Весна розцвітає природа, дача, огороди, красиво, все розцвітає красиво. Кожен собі щось хоче, плани якісь на будуще таке, бо мир був у світі таке.
Мукачево цвіте, людей у центрі міста більшає. Не бракує навесні і туристів. Це навіть діти помічають.
У нас в городе туристов очень много. Мы когда и шли со школы на экскурсию, было очень много туристов. Они смотрели на памятники, какой у нас цветущий город.
Весна – це новий період у житті. Психологи кажуть, часто вона надихає розпочати все з чистого аркуша. Тож не зволікайте і змінюйте своє життя на краще.